Кон'юнкція сфер. Відомий на весь Неверленд магічний катаклізм, що відбувся приблизно за 1500 років до пригод Геральта із Рівії. Так вже склалось, що саме кон'юнкцію використовують як таку собі точку в часі, з якої можна починати розповідь про всесвіт відьмака. Але чи знали ви, що і до катаклізму на землях континенту процвітало життя? Вітаю, геймери! З вами Олександр і канал Game Talks. Зазвичай, говорячи загалом про Неверленд і, зокрема, про континент, ми згадуємо про таких його жителів, як ельфи, які вважають себе однією з перших рас, людей, які після кон'юнкції заповнили континент і витіснили майже всі інші раси, а також про краснолюдів із Магакаму. Але ж ані ельфи, ані люди, ані краснолюди не були першими жителями континенту. Тож сьогодні я хотів би розповісти вам історію про три найстаріші раси, що проживали на землях континенту ще за тисячі років до кон'юнкції, про їх історію, побут та культуру, а також про те, що з ними сталося, куди вони зникли і хто став тому причиною. Але перед тим, як перейти до розповіді, я попрошу вас поставити лайк цьому відео, ну а також підписатись на канал, якщо досі цього не зробили. Ну а щоб нічого не пропустити, жмакайте на дзвіночок. Також я маю для вас невеличке повідомлення. Відтепер, якщо ви захочете підтримати вихід нових відео по всесвіту відьмака, ви можете стати спонсором цього каналу, за що я буду вам безмежно вдячний. Зробити це ви зможете, перейшовши за посиланням в описі або натиснувши на кнопку «Спонсорувати» під цим відео. Тож давайте разом розвивати український ігровий контент. Ну що ж, сідайте зручніше і готуйтесь дізнатись історію про найстаріші раси континенту. Для того, щоб розповісти цю історію, нам з вами потрібно перенестись назад в часі на багато сотень років. В ті часи, коли континент був тихим та мирним місцем, землі якого ще не знали, що таке війна. І почну я свою розповідь з раси, про яку мало хто знає, адже згадок про її існування майже не лишилось. Врани – стародавня розвинена раса розумних ящерів, що створила першу відому цивілізацію на континенті. Ви все правильно зрозуміли, саме врани є тією найпершою і найдавнішою расою, що жила на континенті. Вчені зійшлися на тому, що врани і були корінними жителями континенту. В той же час деякі чародії були прихильниками теорії про те, що раса вранів з'явилась після кон'юнкції сфер, але доказів цьому так і не було знайдено. На сьогоднішній день залишається невідомим, наскільки великою була держава вранів. Одним із збудованих ними міст, що стоять і досі, є стародавній Локмуїне, що знаходиться біля витоків Понтору. Тож по існуючим описам, врани були людиноподібними ящерами з лускою шкірою, що мала жовті та пісочні відтінки.
Вони мали довгі хвости і пазурі. На верхніх кінцівках мали по 5 пальців, а нижні закінчувались довгими стопами з трьома масивними пальцями. У них були трохи витягнуті обличчя з червоними очима, широкі роти, сповнені гострих рівних конічних зубів. Врани були приблизно одного зросту з людьми, або ж трохи вищими, а також мали широкі плечі та дуже розвинені м'язи. Так як врани були дуже розумною та розвиненою расою, вони були здатні обробляти метали та будувати складні архітектурні споруди. Власне, Лок-Муїне і є тому прямим доказом. Місто було дуже розвиненим, процвітаючим та оточеним стінами з масивною архітектурою та прикрасами на стінах будівель. Врани також побудували акведук та каналізацію, які, незважаючи на багатовікове існування, цілком відповідають сучасним подібним конструкціям. Крім того, в місті є амфітеатр, але про його будівництво жодних згадок не залишилось, тому немає доказів, що саме ящери його побудували. Врани добре володіли загальною мовою, але також мали й свою власну, яку вони й використовували у спілкуванні один з одним. Вони носили стьобані, усіяні металевими пластинами кольчуги, темно-зелені плащі, а також шкіряні шоломи. Озброєні вони були короткими списами з широкими вістрями, мечами, бердишами та зазубреними гізармами. Незважаючи на досить хороше озброєння, врани були мирним народом. Навіть коли на континенті з'явились представники інших рас, вони не проявляли до них ніякої ворожості, а навпаки, намагались будувати мирні, взаємовигідні стосунки. Існує теорія про те, що вже в ті часи врани мали здібності до магії, оскільки залишили в катакомбах Лок-Муїна механізми, що активуються саме магією, а також двох духів вартових, які використовують заклинання в бою. Підтвердити чи спростувати цю теорію дуже важко, адже деякі вчені наголошують на тому, що магія, а саме енергія хаосу, з'явилась на континенті разом з кон'юнкцією сфер. Хоча і це твердження можна спростувати, привівши для прикладу тих самих ельфів, але про це трохи пізніше. Через деякий час Лок-Муїне перейшов до ельфів. Є різні версії того, як і чому це сталося. За версією ельфів, вони заселили вже пустуюче місто, а врани гинули через різкі зміни клімату і зникнення джерел їх харчування. Ну а також через людські хвороби, проти яких ящери не мали жодного імунітету. Власне, таку теорію запропонував ельфський вчений на ім'я Даерхенна, досліджуючи зникнення вранів. Але в подальшому люди також побували у Лок-Муїне і знайшли в місцевих катакомбах під містом безліч порубаних скелетів ящерів, а тому є велика ймовірність, що саме ельфи стали причиною того, що врани покинули місто. Лок-Муїне було не єдиним містом, де жили врани. Відомо також, що вони раніше жили й в інших регіонах півночі, наприклад, у Заріччі, куди їх привів пошук теплішого клімату. Але приблизно в той же період вони зустріли перших людей і зіштовхнулися з ксенофобією, війнами та хворобами, до яких вони не мали імунітету. Тож залишки вранів попрямували на схід до Синіх гір, де з часом і загинули.
На сьогоднішній день вважається, що врани повністю вимерли, але все ж таки є невелика ймовірність того, що деякі представники цієї стародавньої раси все ще блукають світом, не показуючись нікому на очі. Але чи були врани єдиною корінною расою континенту? На жаль, інформації про це майже не збереглось. Хоча все ж таки існують деякі згадки про ще одну расу, які разом з вранами ділили землі стародавнього континенту. І я майже впевнений, що про них ви точно нічого не чули. Боболаки – це була раса розумних, вкритих хутром створінь невисокого зросту. Десь як гноми, але може трохи вищі. Хутро їх було коричневим або чорним, але з віком вони сивіли і перетворювались на попелястих або повністю білих. Вони мали невеликі блискучі очі, а також гострі зуби і пазурі. Боболаки або ж детолаки, яких називають деякі сучасні вчені, були сильнішими за людей, а також мали дивовижний метаболізм. Вони могли доволі легко переносити важкі рани навіть від чудовиськ. Незважаючи на свою силу, вони були здатні спритно і швидко пересуватись, а тому були чудовими слідопитами та мисливцями. Боболаки були дуже хороброю і гордою расою. Вони пишались тим, що не схожі на інших. Вони віддавали перевагу гірській місцевості. Деякі з них навіть жили разом з краснолюдами в Магакамі, коли останні з'явились на континенті. Але добуванням гірських порід та металургією боболаки не займались. Вони будували свої міста прямо в горах. Лідерами боболаків виступали старійшини, які також виконували обов'язки священників, проводячи різноманітні обряди. Для захисту боболаки використовували сокири, мечі та списи, але при необхідності вони не цурались скористатись своїми гострими зубами та пазурями. Ця стародавня раса створила власну унікальну культуру. Їх міфологія була багатою та наповненою безліччю легенд. На жаль, значна частина їхньої спадщини була безповоротно втрачена, але все ж таки у деяких вчених і чародіїв збереглися згадки про ті стародавні часи. Тож відомо, що боболаки шанували своїх героїв-предків як богів. Вони вірили, що великі герої посмертно стають духами та продовжують наставляти своїх нащадків. Кожен герой мав своє власне свято, під час якого боболаки збирались навколо кам'яних вівтарів, щоб зробити підношення у вигляді зерна, фруктів або овочів. До сьогоднішнього дня збереглись згадки про одну з таких героїнь – Зелі, покровительку врожаю та родючості, яку, до речі, прийнято вважати однією з попередників богині Мелітеле. За свого життя Зелі була травницею, яка запровадила інноваційні способи використання рослин з лікувальною метою. Вона була лідером і старійшиною боболаків і вже після смерті стала шануватись як велика героїня і богиня. Вірили боболаки і у зло, яке було протилежністю великих героїв. Джерелом цього зла була темна сутність на ім'я Ліліт. Вчені вважають, що причиною тому була ворожнеча боболаків з вожгарами, одним із перших людей на континенті, які прийшли ще до так званої першої висадки і поклонялись Ліліт як своїй богині. Боболаки вважали, що в момент повернення Ліліт станеться апокаліпсис, про що всіх сповістить Чорне Сонце.
Вони дуже боялися тривалих затемнень і намагалися проганяти їх гучною музикою, звуками зброї та войовничими криками. Можливо, вам здались знайомими слова про Ліліт та Чорне Сонце. І це не дивно, адже якщо ви дивились моє відео про те, чому Геральта називають м'ясником із Блавікена, то ви пам'ятаєте історію про прокляття Чорного Сонця, теорію, про яке висунув чародій Ельтібальд, міфологію саме перших людей, тобто вожгорів і дауків, а також раси боболаків і вивчав Ельтібальд. Боболаків не можна було назвати дуже мирною расою, але вони й не конфліктували з сусідами, адже жили в горах. Коли ельфи прибули на континент, вони зіштовхнулися з місцевими народами, зокрема і з боболаками. Дружніх стосунків між расами, на жаль, не склалось, але якщо й були локальні конфлікти, то вони не переростали у криваві війни. Але, як завжди, все змінилося після прибуття на континент людей. Вони бажали добувати корисні копалини в горах, і людей не надто цікавило, що ті території були твердинею боболаків. Останні намагались зупинити людей і захистити свої землі, але люди у відповідь просто почали знищувати всіх представників цієї давньої раси. Ті ж, хто вижив, змушені були тікати до Магакаму та у віддалені райони гір Амел. Ну а ті, хто пережив різанину, але не змогли втекти в гори, опинилися у резерваціях разом із вранами, які, як ви вже знаєте, також постраждали від людської ксенофобії. Деякі боболаки після всього цього кровопролиття, мабуть, все ж таки змогли інтегруватися в суспільство людей. Так, один боболак мирно собі жив у Блавікені. Однак це було великою рідкістю, і все ж найбезпечнішим притулком для них виявився Магакам, який боболаки розділили з краснолюдами, та гори Амел, де вони здебільшого й знайшли собі притулок. За межами гір, віддалених від людських очей долин і забутих пагорбів, боболаки майже не показувались нікому на очі. І на сьогоднішній день залишається невідомим, чи існує досі ця незвичайна стародавня раса. Вчені говорять, що була і третя корінна раса континенту, хоча будь-які відомості про те, чи були вони корінними, чи просто прийшли на континент за декілька тисячоліть до людей, відсутні. Тож, за відсутності можливості довести протилежне, прийнято вважати, що разом із вранами і бабалаками третьою стародавньою расою на землях континенту були гноми. Це дуже загадковий і таємничий народ. В теперішній час у північних королівствах багато гномів живуть у Магакамі, разом з краснолюдами, а на південь від Яруги більшість із них населяють гірський хребет Тір-Тохаїр. Існують також і інші місця, де колись мешкали гноми, але залишили їх через різні обставини. Наприклад, цитадель на горі Кремора, а також покинуте підземне місто, що знаходиться під сучасним Марібором, рідним містом чародія Альзура. Гноми жили на континенті як мінімум ще за кілька тисяч років до прибуття перших людей. На жаль, про співіснування гномів, вранів та боболаків не збереглось ніякої інформації. Більшість відомостей, які збереглись до сьогодні, розповідають нам про співіснування гномів саме з краснолюдами, які прийшли вже за часів кон'юнкції.
Зустріч краснолюдів і гномів пройшла мирно, тому що перші не збиралися вторгатись і розширювати свої території за рахунок останніх. Тож очевидно, що з краснолюдами гноми зуміли потоваришувати, і ці дві раси багато чого перейняли один в одного. Але коли на континент припливли ельфи на своїх білих кораблях, ці два народи були витіснені в гори, де й продовжили мирно співіснувати одне з одним. Гноми і краснолюди є досить схожими расами, вони й досі живуть у схожих умовах і мирно співіснують. Вони разом займаються переважно гірничою справою та металургією, а також мають схожу структуру суспільства, що поділяється на клани. Гноми є дуже витривалим та спритним народом. Хоч вони й схожі з краснолюдами, їх все ж таки дуже легко відрізнити. Краснолюди вищі за гномів, більш кремезні та сильні. Краснолюди також завжди носять бороду, а гноми можуть і не носити. Але якщо ж все ж таки носять, то коротенько її підстригають. Навіть дуже великого та міцного гнома з недоглянутою бородою все одно неможливо сплутати з краснолюдом. Все вирішує довжина носа. У гномів дуже довгі носи, майже вдвічі довші за носи людей і краснолюдів. Також гноми мають більш струнке тіло на відміну від кремезних краснолюдів. Гноми бачать у темряві набагато краще, ніж люди, і успішно використовують цю особливість у своїй гірничій справі. Також гноми є дуже обдарованими алхіміками, ювелірами та ковалями, відомими на весь континент за виготовлення мечів найвищої якості. У обробці металів вони перевершили всі інші раси. Виготовлена ними зброя є найціннішою на континенті, а мечі гвіхір взагалі вважаються найкращими у світі. Але не мечами єдиними. Молоді гноми завдяки своїй старанності також служать у банках. Багато хто з гномів є професійними шахтарями, ну а деякі гноми, власне, як і представники інших стародавніх рас, віддавали перевагу менш шанованому суспільством способу заробітку і ставали грабіжниками або розбійниками з великої дороги. В народі про них навіть приказка з'явилась – каламутити неприємності, як гном на підпитку. Мало що відомо про релігію гномів, за винятком того факту, що вона дозволяла деяким з них уникати призову на військову службу, заявляючи про свої релігійні погляди. У тому числі це вдалося і Перціфалю Шутенбаху, який подорожував в компанії краснолюда Золтана Хівая. Гноми були мирним народом і намагались не брати участі у різноманітних конфліктах, і тим більше не влаштовували їх. Саме тому ельфам після прибуття на континент і вдалося так просто витіснити їх в гори. Хоча збереглось не так багато інформації про стародавні народи континенту, ми все ж знаємо про те, що задовго до кон'юнкції сфер життя на цих землях було, і було воно досить активним, а головне – мирним. Врани, боболаки і гноми не ворогували між собою. Для цього навіть не було жодних причин та передумов. Адже кожна цивілізація мала свою територію, свої цінності, релігію та ремесло. Може навіть здаватись, що все було ідеально поділено, і для цих народів набагато важливішим був розвиток та прогрес, а не захоплення нових територій.
В такому спокійному та мирному темпі життя на континенті продовжувалось не одну тисячу років. Але потім все змінилось. І причиною тому став той самий глобальний магічний катаклізм, відомий всім як кон'юнкція сфер. Різні світи перетинались між собою, утворюючи портали то там, то тут. І три стародавні раси континенту ще не знали на той момент, що скоро в них з'являться багато нових, не зовсім дружніх сусідів. Але історію про те, як на континенті з'явились краснолюди, ельфи, люди та інші раси, я залишу для наступного відео. Тож, якщо вам цікаво про це дізнатись, то обов'язково напишіть про це в коментарях. Якщо це відео вам сподобалось, то не полінуйтесь поставити йому лайк та лишити гарний коментар. Це дуже змотивує мене та допоможе розвитку каналу. Ну а якщо не хочете пропустити нові відео, то тисніть на підписку і жмакайте на дзвіночок. Також, якщо ви хотіли б підтримати вихід нових роликів по всесвіту відьмака, то ви можете стати спонсором цього каналу, за що я буду вам безмежно вдячним. І якщо хочете подивитися ще щось цікаве, то зверніть увагу на цикл відео про створення перших відьмаків, заснування і знищення відьмачих шкіл, які ви зараз бачите на екрані. А з вами був Олександр і канал Game Talks. Бажаю гарного дня!